Ось зараз нерозуміння того, чи буде там поновлено ці пріоритети, чи буде відновлене фінансування, чи ми знайдемо заміщення тим програмам за допомогою інших донорів. Очевидно, що там українці донатять насамперед на фронт, на допомогу фронту. Ну і, очевидно, всі ці якісь наростаючі очікування стосовно оголошення плану бачення Сполучених Штатів Америки завершення війни Росії проти України, яке було анонсовано цього тижня. Я думаю, знову ж таки, ми бачимо величезну кількість речей, які відбуваються і які десь примушують, ну, що є, напевно, позитивом, примушують європейських наших партнерів координувати свої дії зараз от з британцями. Ну, Європейський Союз разом з британцями там зробили додаткову заяву стосовно готовності максимально далі допомагати і підтримувати Україні. Це важливо, але, знову ж таки, обсяги можливостей, зокрема по виробництву зброї, вони, ну, не співставні з американськими, тому для нас важливо, яка буде далі поведінка і готовність Сполучених Штатів. Ну, я думаю, що якось так. Тобто всі заяви американського керівництва, вони, ну, мають серйозний вплив на світ і, очевидно, і на нас.
Михайло?
Ну, по-перше, новина от нещодавно, буквально 2 години тому, НАБУ проводить обшуки у смотрящого за Києвом Дениса Комарницького. В Києва багато смотрящих, мені здається, вони десятиліттями на цьому заробляють, паразитують, інвестують в політику, і так це коло замкнене, але мені здається, це подія. Загалом, мені здається, що з міжнародної політики ми продовжуємо спостерігати, як президент і його команда намагаються достукатися до команди Трампа, зокрема за рахунок інтерв'ю різним топовим журналістам американським. В той же час ми чуємо відголоски позицій Трампа з його якихось брифінгів і нові і нові якісь ідеї, зокрема, одна з останніх про те, що там наші копалини цікавлять і можна це поміняти на військову допомогу. Тому внутрішньо продовжується, я так розумію, нарощування політичної якоїсь динаміки, якась політична боротьба, може, ви щось помітили.
Помітили.
Так, і
Додатковий тиск на опозицію знов помітила.
очевидно, що як в повітрі висить тема закінчення війни, ніхто не розуміє, як це буде, коли, але всі обговорюють те саме і з виборами.